Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Сьогодні у вікторині на вас чекають популярні меми. Подумайте, чи зможете впізнати їх лише за звуком. 16 рівнів чекають на вас, і на кожен звук у вас лише 7 секунд. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Як думаєш, хто це говорить?
А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад.
Це номер 16.
Я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Спробуй вгадати, що це за мем.
Skibidi dop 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 yes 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 stip skibidi dip.
Це номер 13. Скібіді Доп.
Skibidi dop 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 yes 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 stip skibidi dip skibidi.
Є ідеї, що за мем?
둥글게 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 빙글빙.
Це номер 8.
둥글게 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 빙글빙글.
Як думаєш, що це за персонаж?
Chicken banana, chicken banana, chicken banana.
Це номер 5. Chicken Banana.
Chicken banana, chicken banana, chicken banana.
Хто є автором цієї культової фрази?
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки.
Це номер 9.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Спробуй вгадати, що це за мем.
Це номер 15. Сумний хом'як. Є здогадки, хто це?
La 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 lava, chicken. Steve's lava chicken, yes.
Це номер 7. Лава Чікен.
La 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 lava, chicken. Steve's lava chicken, yes, tasty.
Як думаєш, хто це говорить?
Sociable, дружи.
Це правильно, sociable? Ну скажіть.
Це номер 14. Сокі Абле.
Sociable, дружи.
Це правильно, sociable? Ну скажіть мені, сокі.
Є ідеї, що за мем? Це номер 6. Як думаєш, що це за персонаж?
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop
Це номер 3. Скібіді Тойлет.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop skibidi dop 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 yes yes.
Можеш вгадати, хто це?
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head.
Це номер 1. Wednesday.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head.
Спробуй вгадати, що це за мем. Це номер 12.
Можеш вгадати, хто це?
Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
Це номер 10 Crazy Frog. Спробуй розпізнати, хто це говорить.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Це номер 11.
Ой, мама віруюча. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Є ідеї, хто це?
I know that I can't take no more. It ain't no lie.
Це номер 4 Танець Дедпула.
I know that I can't take no more. It ain't no lie.
Є ідеї, що за мем?
La boo boo, la la boo la boo boo, la.
Це Лабубу.
La boo la boo la boo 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 boo, la boo boo la boo boo, la boo boo.
Бонусний раунд. Чи зможеш ти впізнати мем за звуком, відтвореним у зворотньому порядку?
Banana, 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 nick, banana, nick, banana, nick.
Якщо здогадуєшся, що це за мем, напиши свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.